Вітаю, це спецпроєкти, а я Сергій Мамаєв. Поговорили з поважним українським дипломатом Володимиром Огризком про ці всі інформаційні хвилі, які зараз несуться світом, про можливі перемовини між Росією і Україною, про позицію Трампа, про агента Орбана і про те, як наші західні партнери могли б закінчити війну в Україні буквально за кілька місяців. Перед тим лише нагадаю, що нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, кнопка спонсорства на Ютубі, а ми починаємо. Хочу вас розпитати про розмову щодо припинення війни, переговори і оці всі інформаційні хвилі, які зараз відбуваються. Давайте почнемо з позиції сторін. Є країна-агресор Росія, є, відповідно, Україна, яка захищається. Я дуже часто чую останнім часом цю фразу «війна – це продовження дипломатії». Ви бачите хоча б якусь можливість для того, щоб ці перемовини могли початися?
Ну, давайте, пане Сергію, спочатку. Що таке перемовини? Перемовини – це коли дві сторони, зараз безвідносно до України і Росії, коли дві сторони хочуть отримати якийсь результат, який задовольнить обидві сторони. Тоді і починаються переговори. Коли є, ну, повторю ще раз, бажання, щоб у підсумку сторони отримали якийсь результат. Чи маємо ми сьогодні такі передумови, щоб і Україна, і Росія були задоволені якимсь результатом, якщо Росія, як країна-агресор, висуває до України абсолютно неприйнятні умови нашої капітуляції? Це я вже не кажу про міжнародно-правові наслідки таких так званих переговорів, бо вони фактично означатимуть, що якщо Україна поступиться хоч одним метром своєї території, що міжнародне право можна успішно списати в архів, що воно вже нікому не потрібно. Тому що це означатиме на практиці, що країна, яка має більшу армію, може напасти на країну з меншою армією, захопити її територію і сказати, що так, в принципі, можна робити. Ну, давайте пофантазуємо і продовжимо цей ланцюжок. Ну от Росія напала на Україну, і їй за це нічого не буде. Так чекайте, а чому Китай не може напасти на Тайвань? А чому Північна Корея не може напасти на Південну Корею? І пішло-поїхало по всьому світу. Це ж, господи, це сірник, який запалить, от справді, от тоді запалить нову світову війну, де не буде шансів її зупинити, бо це буде суцільна пожежа по всій землі.
Бо у кожної країни своїм сусідам є якісь, ну, скажімо так, тертя. Ну, добре, в Європі цього вже немає. Це цивілізація. А скільки таких проблем є в тій самій Південній Азії, Південно-Східній Азії, в Африці, в Латинській Америці? Ну, це порохова діжка. Тому просто тут треба подивитися на це реалістично. Тобто переговори заради того, щоб підірвати загальну глобальну стабільність, ну, то кому це потрібно? Переговори, щоб підтвердити, що можна грабувати, вбивати, гвалтувати і захоплювати чужі території, кому це потрібно? Тому я, чесно кажучи, не бачу підстав для того, щоб ці переговори взагалі мали місце. Формально так, формально можна зібрати делегації, формально можна відправити їх в якусь там країну, десь там вони зустрінуться, поговорять не більше як півгодини, тому що одна сторона скаже про свої хотілки, інша скаже про свої вимоги, і на тому ми закінчимо всі ці переговори і роз'їдуться. Тобто переговори заради переговорів – так, переговори заради результату – я не бачу підстав.
Є людина, яка під час передвиборчих перегонів обіцяла зупинити війну, і хай це було таке символічна заява, але все ж таки Трамп і США – це про посередництво в перемовинах чи про примушення до перемовин?
Я не думаю, що Трампа є зараз реальне бачення того, що треба робити. Він уже чомусь не говорить про жодні 24 години. Він уже говорить про місяці і місяці. Йому зараз, я думаю, люди, які компетентні в цій ситуації, розкажуть про реальну проблему, яка існує, про всі ці небезпеки, які будуть для Трампа, якщо він поступиться Путіну. В республіканській партії є дуже велика група адекватних політиків, які прекрасно розуміються на тому, що означає, якщо Путін переможе. Тому, попри всі екстравагантні заяви Трампа, я думаю, що його позиція буде більш ніж обережною. Я переконаний в тому, що допомога Україні буде продовжуватися. Ну, до речі, вона вже забезпечена на наступний рік і фінансова, і військова. Чи погодиться з цими вимогами Трампа Путін? Думаю, що формально так, але практично ні. Тому це означатиме, що дуже швидко Трамп зрозуміє, що з його другом Владимиром у нього він кашу не зварить.
Тут питання часу і нашої витримки. Я думаю, що наше головне завдання на наступний рік – це справді витримати його, бо він буде критично важливим в контексті того, що в Росії накопичуються такі проблеми, які в разі їх продовження не дадуть можливості Путіну просто вести війну суто з економічних підстав. Так що нам треба, зціпивши зуби, триматися і 25-й рік просто пройти максимально впевнено, розуміючи, що цей рік може стати останнім роком для спроможності Росії вести війну.
Давайте уявимо собі, що якісь представники Росії і України, наприклад, за посередництва Туреччини чи ООН, ми такі вже бачили, намагаються почати ці перемовини. Мені здається, що один на один з Росією українській делегації буде дуже складно. Можна згадати, наприклад, ту саму зустріч в Білорусі на початку повномасштабного вторгнення, чи, наприклад, Стамбул, який Путін нам і досі згадує. Чи варто Україні шукати не посередників, а союзників в перемовинах? І чи буває так?
Це залежить, безумовно, від союзників і партнерів. Я вважаю, що жодним чином ми не повинні сідати за стіл сам на сам з Росією. Я вважаю, що з нашого боку повинні сидіти представники США, Великої Британії, Франції, як країни, які гарантували нам нашу безпеку і територіальну цілісність. А на нашому ж боці повинні бути представники НАТО і Європейського Союзу. Можливо, інші країни, які захочуть бути разом з нами. Ну, та ж сама Польща, ті саме Німеччина, ті самі північні країни, а чому ні? Це один бік, це бік цивілізації. А з того боку, хай сидить Путін з тими, з ким він хоче сидіти. І, будь ласка, хай він запрошує Лукашенка, хай він запрошує Кім Чен Іна, хай він запрошує Аятол з Ірану, якщо вони приїдуть, чи Сі Цзіньпіня. Будь ласка, тоді, щоб просто світ бачив, про що, власне, йдеться. Йдеться сьогодні не про війну Росії проти України як таку, йдеться про протистояння авторитаризму з цивілізацією, авторитаризму з демократією. І саме таким чином нам треба пояснювати нашим західним партнерам, що це хибна позиція, коли вони говорять, що давайте ми допоможемо Україні мати найбільш сильну переговорну позицію. Та ні, це не позиція України, це позиція всіх цивілізованих країн. Так що так, мені здається, треба ставити питання.
Друзі, менше тижня до Нового року, і ми хочемо зібрати якомога більше грошей на лікування українських військових. На що саме вони будуть витрачені, подивіться, будь ласка, ролик.
Програма «Врятуй кінцівку» забезпечує лікування постраждалих.
Другий шанс мати дві руки, ноги.
Понад 1000 врятованих від ампутації рук та ніг.
Виконуються складні реконструкції, і зараз їх дуже багато.
1500 медиків-волонтерів цілодобово оперують.
Я не надіявся, що мені відремонтують, і рука буде ще й рухатись.
І все завдяки Нашим донатам.
Врятування кінцівок – це не тільки майстерність хірурга, це технології.
Військові захищають нас, а ми маємо допомагати їм.
Ну а як їх не рятувати, якщо вони пішли рятувати всіх?
Врятуй кінцівку об'єднує тих, кому не все одно.
Друзі, разом з вами ми зібрали понад 200 тисяч гривень на лікування українських військових, але потрібно більше. Тому серед тих, хто донатить на програму «Врятуй кінцівку», ми проведемо розіграш. Там буде ось така листівочка, підписана особисто Валерієм Залужним у Лондоні, а так само книжки, підписані генералом Григорієм Омельченком і не тільки. Відповідно, коли ви будете донатити на програму «Врятуй кінцівку», обов'язково зазначте ваш номер телефона і ім'я, і прізвище для того, щоб ми змогли з вами зв'язатися після того, як проведемо розіграш. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку». Так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Дуже дякуємо вам за допомогу. Ми бачимо зараз надзвичайну активність прем'єра Угорщини Орбана і його міністра закордонних справ Сіярто. Орбан позиціонує себе як миротворець і ледь не як представник Трампа. Але він, здається, грає все ж таки за команду Путіна. Як вам бачиться, яка мета Орбана? Тим більше, що мені, наприклад, здається, що можливий варіант, коли Трамп з руками Орбана намагається звинуватити Україну в тому, що вона не починає перемовини, а відповідно таким чином сказати своїм виборцям: бачите, ось вони винні, я ні до чого.
Ну, бачите, я вже про це говорив, що ну, от зараз, от до 20 січня, а перед цим кілька місяців, Орбан виконував роль почтальйона Печкіна між Вашингтоном і Москвою, коли туди-сюди возив ті чи інші повідомлення і думав, що він на цьому заробляє великі зовнішньополітичні бали. От з 20 січня ця функція припиняється, тим більше з 1 січня Угорщина вже не буде головувати, слава Богу, в Європейському Союзі. Тобто Орбан знову стане ну, просто Орбаном, людиною, яка є представником Кремля в Євросоюзі з метою і в НАТО, з метою дестабілізації ситуації в цих союзах і з метою роз'єднання всередині цих блоків. Це давня мета Путіна. Для нього головне посіяти роздрай в цих союзах, і Орбан, і, до речі, зараз Фіцо виконують цю функцію, ну, на відмінно. Чому це питання правильне? Я думаю, що на нього є дуже давно відповіді. Треба трошки поритися в біографії Орбана, часів його зв'язків з деякими російськими злочинцями. І тоді всі ці питання стають ну, дуже-дуже зрозумілими і відкритими. Думаю, що угорці через рік, по-моєму, у них там будуть вибори, все-таки зроблять нормальний вибір і не будуть себе поєднувати більше з людьми, які дискредитують Угорщину в очах світового демократичного товариства. Так що, думаю, що це ненадовго, хоча він, безумовно, зараз грає в повну проросійську гру. Він своїми псевдомиротворчими ініціативами хоче підштовхнути когось до думки, що винна в усьому не Росія, а Україна. Він каже, що 25-й рік буде роком завершення війни, при тому одна з сторін програє, маючи на увазі, безумовно, Україну і так далі, і так далі. Ну, але, кажу, мені здається, що його роль цієї троянської коняки Москви підходить до кінця.
Як ви думаєте, чи можливий конфлікт між Європою і, відповідно, Сполученими Штатами через допомогу Україні? Чи можемо ми наступного року втрачати союзників?
Думаю, що не можемо, тому що все-таки демократичні цінності, вони значно важливіші для всіх, ніж якісь ну, дрібниці, при тому такого, знаєте, суто політичного характеру, які ще й пов'язані з тими чи іншими особистостями. Це на порядок нижчі фактори, які можуть вплинути на ситуацію. Найголовніше, що і США, і Європа – це демократичні системи, це ті системи, які живуть за певними принципами і цінностями. Ну і тут не думаю, що щось може стати на заваді того, щоб ці цінності спільно захищати. Якою мірою – це інше питання, більшою чи меншою. Але думаю, що ця євроатлантична солідарність, вона є об'єктивним фактором, при тому, що Європа почне зараз більше думати над своїми безпековими питаннями, це теж правда, і це теж, мабуть, має під собою підстави. Тому думаю, що на нас це надто негативно не позначиться.
Якщо умовно піднятися над війною Росії проти України і умовно подивитися на світ так ширше, набагато ширше, то є країни-союзники Росії, ми їх знаємо, це Північна Корея, Іран, відповідно, Китай і так далі. Чи є можливість впливати на те, яка є Росія, і на те, що вона продовжує війну, через союзників? Я маю на увазі, ну, наприклад, режим Аятол в Ірані впаде. Це матиме вплив на війну Росії проти України?
Ну, я не знаю відносно того, наскільки швидко впаде режим Аятол, але я точно знаю, що якщо б наші західні партнери ущільнили санкції і не давали Москві можливості заробляти гроші, зокрема на своїй нафті. А тут дивіться, ну, якими транспортними шляхами нафта потрапляє на світовий ринок російський? Через Балтику і через Чорне море, правда? А що є великою проблемою ловити оці напівзруйновані танкери, які розвалюються навіть в акваторії Азовського моря і забруднюють, до речі, ту ж саму російську територію, що їх не можна не випускати в світовий океан саме от на таких формальних підставах. Тобто немає нормальної сертифікації, немає нормального страхування і так далі, і так далі. От і все. Балтійське море – це вже море НАТО. Чорне море ще ні, але на шляху до цього. Але там є Туреччина, там є Болгарія, там є Румунія, які контролюють фактично протоки Босфори Дарданели, ну, Туреччина безпосередньо. То що не можна подумати над тим, яким чином зупинити, не проводячи жодних військових, так би мовити, акцій, суто економічно. А що не можна пояснити деяким китайським товаришам, що якщо вони будуть продовжувати постачати в Росію товари подвійного призначення, то вони збанкрутують, реально збанкрутують. А що, забороняючи транзакції Газпромбанку на ці розрахунки по нафті, чомусь дають змогу Туреччині все-таки використовувати цей банк, і зараз Туреччина буде тією лазівкою, через яку буде все йти далі. Тобто, розумієте, з одного боку якісь кроки логічні, а з іншого боку кроки нелогічні, або кроки непослідовні, або кроки неповні. От, власне, про що йдеться. Тому, якщо би наші західні партнери все-таки вирішили, що <clears throat> з Росією треба реально закінчувати, то це можна зробити за кілька місяців.
Дякую, що дивитесь, і особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Ви можете доєднатися до цього славетного товариства. Ось там є кнопочка спонсорства на Ютубі. Так само для одноразових донатів реквізити на картку Моно чи на PayPal є в описі цього відео. Так само дякуємо всім, хто ставить вподобайки, хто коментує, розповсюджує наше відео, а тим, хто дивиться нас по телевізору, нагадаю, ви можете знайти нас на Ютубі, підписатися і дивитися ці відео раніше. Дякую, до зустрічі.